Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма «Зірки розкажуть». Мене звати Алла Метлашевська, а мої гості – популярні особистості. Все, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні мій гість – український актор Влад Никитюк. Привіт!
Привіт.
Дуже рада тебе бачити. Насправді зараз це дуже важливо зустрічатися, говорити, розказувати нашим глядачам всі новинки. Як твої справи? Як взагалі зараз твоє життя?
А, по-перше, я тебе теж дуже радий бачити. Я дякую тобі за це запрошення і вашим дівчатам теж дякую за таку увагу і за каву, і за все. А в цілому, як сказати, як мої справи? Ти знаєш, це хороше питання. Мені здається, що мої справи змінюються. Сьогодні може бути щось одне, завтра щось інше, післязавтра щось ще інше, третє і так далі. Бо, в принципі, на дворі війна.
Ми всі підлаштовуємося.
Всі підлаштовуємося, да, до цього.
Давай коротко зараз нашим глядачам нагадаємо, хто такий Влад Никитюк. Коротко анкета про нього.
Влад Никитюк.
Прям десь можна подивитись.
Актор, в доробку якого чотири повних метри та велика кількість ролей в серіалах. Вірить в долю і доленосні рішення, порівнює справжнє кохання зі щирими дитячими почуттями. Любить активний відпочинок, але й на гру в шахи може спокійно витратити немало часу. Зі школи любить рок, але водночас з друзями записав трек у жанрі реп. Зараз активно волонтерить зі своєю коханою та великою сім'єю акторів. Мріє побачити океан.
Я знову вже вкотре я просто захоплююся тим, як ви готуєтеся до ефірів. Ви реально молодці. Я вам за це дуже дякую.
Тому що хочеться завжди подавати ті факти, які маловідомі. Ну, мені здається, що все життєве завжди цікаве для глядачів.
Я не знаю, чи вони маловідомі, бо, в принципі, ви ці всі факти взяли з моєї інстаграмної сторінки, тому я думаю, що вони більш-менш відомі, але все одно це приємно, що ви готуєтеся, і це, це, це професійний рівень, це дуже, це дуже приємно. Дякую.
Е, дуже дякую за комплімент. Давай коротко е, зараз пройдемо бліц. Коротке питання, коротка відповідь. Будемо набирати динаміки трішечки.
Цікаво, давай.
Перше питання. Твій улюблений фільм під будь-який настрій.
А, Матриця.
Хто чи що може тебе заспокоїти, коли ти нервуєш?
Аня, моя дівчина.
Так.
<laughs>
А, добре, тоді логічне питання. Головна жінка у твоєму житті?
А, моя дівчина.
Добре, тепла ванна чи холодний душ?
Тепла ванна.
Чому?
Бо я мрію про неї зараз.
<laughs> Добре.
<laughs>
Найкрутіший волонтер сьогодення, на твою думку?
Цікаве питання. Найкрутіший волонтер. Ти знаєш, у нас є волонтери, які якби там розпіарені, скажімо так, а є... Хоча давай краще, да, скажемо, Алла Мартинюк.
Так, це наша спільна знайома, так, погоджуюсь. Якому виду спорту ти віддаєш перевагу?
Зараз ніякому.
Але якби була можливість?
Ну, я б займався би... Не знаю.
Боксом, як на, в нашій анкеті?
<laughs> Я маю відповідати так, як ви вже написали. Слухай, ну да, я б займався би боксом, це сто відсотків, але е, зараз я відчуваю по собі, що е, це у нас бліц, да, це треба якось швидко, да.
Чи ні? Так, так.
Окей, я би пішов би зараз в йогу. Хочу заспокоїти свої, заспокоїти свої нерви.
Ну, це важка праця, насправді, йога.
Напевно, я не, не робив її.
Кохання у твоєму розумінні це?
Віддача.
Е, з одного боку чи з е, обох сторін?
Віддача, якби, ну, з двох, якби це взаємна віддача.
Взаємно. Театр чи кіно?
А, кіно.
Е, поясни.
Це бліц питання, пояснить.
Так.
<laughs> А коли, знаєш, я був студентом і я горів цим, що мені хотілося б працювати в театрі, я навіть тоді це називав як служити в театрі, навіть не працювати, а служити прямо. То тоді я був більш запалений цим, а зараз я розумію, що я давно від цього відійшов. У мене була там вистава до війни, декілька вистав антрепризних ми грали, мені цього було достатньо. А все-таки кіно для мене більш цікавий, цікавий, як це правильно сказати, цікаве місце для розкриття самого себе.
Добре, і про спектакль. Що для тебе означає спектакль «Будьте як вдома»?
Це, це були хороші часи. Це
Зараз ви не граєте ці, цей спектакль.
якось... А, ні, зараз ми не граємо.
Добре, я побачила нещодавно, що ти в своїй інстаграм, на своїй інстаграм-сторінці читаєш якусь книжку, цитуєш її. З якою метою ти це робиш?
<laughs> Да. А ти знаєш, мені просто... Я люблю ділитися якимись речами, які мені цікаві.
Добре, дивись, у мене є наступна рубрика. Я зачитую цитату, а ти просто коментуєш, як ти її сприймаєш для себе.
Прикольно, давай.
Е, зараз буде номерки, і ти вибираєш номерок, і я тобі читаю цитату.
Окей. Три.
Три. Роби справу чесно, з душею, і твоє до тебе прийде. Але це не означає, що вже завтра з'являться золоті гори. Богдан Ступка. Як ти розумієш цю цитату?
Я розумію, що е, будь-який хороший результат потребує важкої праці.
Чудово, вибирай ще.
Давай один, я не знаю.
Один. Така любов буває раз в ніколи. Ліна Костенко.
Це типу як побачить Чорнобаївку і умереть. <laughs> Типу одразу.
Таке порівняння сильне, але насправді ти зустрів те кохання, про яке...
Я сподіваюся, да. Я сподіваюся, що зараз я якраз перебуваю в тих самих відносинах, про які я, до яких я дуже довго йшов.
Супер. І давай ще один номер.
А, що я казав? Чотири хай буде, да?
Чотири. Твоя віра – це і є твоя мотивація. Диявол у кожного свій, а Бог у всіх один. Це сказав Святослав Вакарчук.
Цікава думка, але бачиш, як от попередні, наприклад, брати, да, цитати, то там можна було якось так коротко, типу, щось сказати, да, я маю на увазі свою думку.
Так. Угу.
А це така цитата, як мені здається, її треба розбирати і довго про неї говорити. Бо віра, взагалі питання віри, це ж так, знаєш, дуже індивідуально, це все так масштабно. А єдине, що я можу сказати, що дійсно віра тобою керує, бо для кожного свої цілі, своя віра, свої задачі, що вони хочуть досягти і так далі.
Так.
А що сказати, там один Бог у всіх, ну, не знаю. Я, я якби не зовсім погоджуся в цьому плані.
Добре, я згодна, що це важке питання, яке можна говорити годинами.
Да, да, да.
Що зараз у твоєму житті на першому місці? Чому чи кому ти присвячуєш найбільше зараз свого часу?
Найбільше зараз мого часу, а, якщо бути чесним, то найбільше свого часу я віддавав волонтерству десь місяць, точніше не так, на протязі всього цього воєнного року. І вже як місяць я займаюся цим трішки менше, ніж займався до цього. І до твого питання, кому я зараз віддаю найбільше часу, я намагаюся це віддавати цей час уже собі, бо прийшов той час, коли треба вже і зайнятися собою.
Зрозуміла. Що кардинально змінилось у твоєму житті від початку війни?
Мені здається, що о, кардинально змінилося, знаєш, давай з позитивних моментів.
Так.
А я дізнався, що в мене велика країна. І що країна дійсно сильна, незалежна і е, культурно, історично багата. І країна, за яку мені не соромно. Це того, що як, да, з цього.
Супер.
З негативних е, якостей у мене змінилося те, що зараз дуже важко в кіношному чи театральному, е, в театральній сфері, і тому з роботою важко.
Так. Про роботу ми ще трішечки згодом поговоримо. Ти зараз дуже активний, ну, останнім часом я бачила, ви постійно робили якісь благодійні збори з такою, можна сказати, сім'єю акторів, так? Ви нещодавно організовували виставку, яка називалась «Українська галерея перемоги». Всі кошти ви збирали цільово куди? Ви, ви отримували якісь запити, чи ви самі формували ці запити і збирали? Просто я пам'ятаю, у вас були моменти, коли ви на швидкі збирали, наприклад.
Розказую. Я зараз насправді офіційно знаходжуся в двох волонтерських організаціях, і в одній, те, що ти зараз розказувала, це називається Act Lots.
Так. Так.
Це такий проект навіть. Це навіть...
Там всі актори, так?
Да, ну як всі. Ну, актори, яким цікаво, які долучилися.
Ну, я маю на увазі актори.
Там актори, да.
Так.
А от, е, з ними ми робили одні проекти і достатньо успішні, слава Богу.
Так.
Ми збирали там кошти на карети швидкої допомоги на п'ять штук.
Це було в парку Наталка на Оболоні минулого року. Ви навіть...
Це було в парку Наталка, це було на В Д Н Х, це було ще в якихось місцях, це було в Пирогово, це було в різних місцях, де ми робили ярмарки.
Але мені, знаєш, що саме найбільше подумала? Що ви не просто робили збори, а ви активно долучали учасників. Я просто на один із таких зборів їздила, здається, Наталя її звати, Жені кота дружина, проводила йогу. Чесно, я кайфанула, і це був просто настільки так, таке задоволення, що не просто ти донатиш гроші, але ще й при тому оздоровлюєш свою емоційну.
Клас. Клас. Саме так, саме так. Бо, знаєш, ми просто втомилися від того, що... А, не те, що втомилися, просто, напевно, ми не розділяли тієї, а, тієї думки, що коли люди там викладають якусь картку, да, і кажуть, задонатьте.
Так. Ви мотивували.
А, да, ми мотивували, для чого я маю задонатити? Я розумію, що головна причина це <laughs> чого ти маєш, для того, щоб тебе завтра росіяни не вбили.
Ну так.
Це, в принципі, так. Але, на жаль, люди ж, бачиш, вони різні і всі втомлюються. А коли ти їм щось пропонуєш, типу, якби на...
Заохочення маленьке, так.
Да, то вони, звичайно, одразу, типу, їм цікаво. Бачиш, ти приходиш до нас тоді.
Звичайно, <laughs> я таки не пропускаю.
<laughs> На йогу. Ну, от, бачиш, як.
А, е, дякую за відповіді.
Працює, значить, така система.
Чесно, це дуже важливо. Я вважаю, що зараз мотивація донатити і взагалі підтримувати всіх обов'язково. Давай зараз перейдемо до твоїх соцмереж. Ми вже трошки згадали зараз.
А давай не перейдемо. Якщо ти не проти, я просто хочу за- за- закінчити цю тему, трішки розділити.
Так. Давай. Так. Угу.
Бо Еклоц – це Еклоц, а от виставка, яку ми організовували, вона до Еклоц не відноситься ніяк абсолютно.
Так. Це щось інше?
Вона відноситься до волонтерської організації американської, естонської. І ця американська, і ця волонтерська організація називалася, називається, господи, Ukraine Aid Ops. І це від неї була така ініціатива а, відкрити виставку з назвою Ukraine Victory Gallery.
Угу. А ви багато композицій назбирали на цю виставку? Скільки їх було?
Десь приблизно до п'ятдесяти у нас там було, да. А ти не приходила хіба? Е, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, дуже на жаль, да.
Все я, на жаль, пропустила.
Я просто... Окей, да, все, все.
Перейдемо до соцмереж. Я взяла три твоїх постика. Я би хотіла просто, щоб ти емоційно розповів, що це були за моменти і що вони важли... чим вони важливі для тебе в твоєму житті.
Давай.
Давай, перший постик твій. Ну, ти знаєш, я люблю.
<laughs> Це дуже смішно.
Це не Влада, дитина, я точно знаю, тому що він нібито не заявляв, що в нього є діти.
Я навіть не знаю, чия це дитина.
А, наскільки я зрозуміла, це були зйомки якогось фільму, серіалу.
Так, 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 звичайно, так.
Передай свої емоції. Що ти відчував, коли тобі дали на руки таку маленьку дитину?
Відповідальність.
Відповідальність.
Да, бо я тримаю чужу дитину і не дай Бог щось станеться.
А не виникло бажання «хочу собі» теж?
Ні, тоді не виникало, це було ще, в... це було десь сімнадцятий-вісімнадцятий рік, здається, якщо не помиляюсь. Тоді я ще був...
А зараз?
А...
Ти задумаєшся про це?
<laughs> Ти, ти мене так, ти мене так прям не даєш мені відповісти, знаєш. А, так.
Аня, маю на увазі.
А вона в курсі.
<laughs> Да, супер. Так, наступний пост. Я так розумію, це була якась фотосесія, але вона була така атмосферна. Що це, що це за ідея була і чому так?
Ідея була, е, я не знаю, знаєш, як у акторів є така штука, що ти маєш якось оновлювати свої соцмережі, да, якимись фотографіями.
Угу.
І ми подумали, а що цього разу можна було б таке цікаве зробити.
Угу.
І була чудова погода, був мирний час. У нас був е, наша знайома фотограф Женя. Вона нам запропонувала, ми погодилися, поїхали і зробили це.
Добре, давай третій пост оглянемо.
Хе-хе, да. Да, до речі, у мене, бачиш, поповнення в сім'ї, у мене тепер кіт з'явився.
Це твій кіт.
Ну да.
Я просто подумала, що ти десь був е, як волонтер десь е, на сході, так?
Да, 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 це все правильно, да, це волонтер. Я, точніше, це була волонтерська задача.
Так.
Я їхав тоді, ми завозили, у мене там все написано. Ми завозили.
І звідки цей кіт?
А звідки це який в сенсі родом, типу, чи що?
Е, ну, ти його на сході забрав, чи, чи це місцевий?
<laughs> Ні, ні, не, не треба так копати прям глибоко. Ні, ні, ні. Це кіт, він був в київському якомусь притулку. У Ані був проект ще до війни, вона знімалася в якомусь серіалі, і у них була історія, де а, вони знаходилися в, в тваринному цьому притулку, і там був він.
Е, зрозуміло.
Єдине, що вона, вона мені сфоткала його і скинула смс-ку, каже, ну, вибач, але я його забираю. <laughs> Типу, навіть не питаючи мене.
Угу. Я зрозуміла.
Я спочатку не повірив, але вона його забрала, да.
Хто тебе зараз найчастіше підтримує? Я знаю, що раніше на інтерв'ю ти завжди відповідав, і мені навіть в той час, ти казав, що це була мама.
Я навіть знаю, знаю, що ти зараз скажеш. Так.
А зараз ти кажеш, що головна жінка твоя кохана Аня.
Я так і знав, що ти мене підловиш на цьому.
А, чи не ревнують вони одна до одної?
<laughs>
Хоча я знаю, що в тебе вистачить, напевно, любові на їх двох, і щоб вони не нервували через це.
Це сто відсотків. сто відсотків. Слухай, я не знаю, я думаю, це... <laughs>
Ну, просто я знаю, мама тебе дуже, дуже, дуже сильно любить, і вона тебе дуже сильно опікала і підтримувала завжди. Як зараз це відбувається?
Дякую тобі за ці слова, це прям... Це...
Ти сам про це говорив?
Да, а, окей, дякую, що нагадала мені. Слухай, я, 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 я не думаю, що між ними є якісь там розбіжності, вони абсолютно нормально один до одної ставляться.
Ну, це дуже важливо.
Звичайно. І я думаю, що точно так же, як і Аня відноситься до моєї мами, так я відношуся до її мами, до її тата. І у нас дуже хороші дружні відносини, стосунки.
Це дуже тішить. Е, я обіцяла тобі, що ми повернемося до твоєї акторської професії. Що зараз? Чи є якісь проекти, чи хоча б перспективи? Що зараз з професією і що ти зараз робиш для того, щоб після перемоги повернутися?
Це складне питання, від якого одразу хочеться плакати. Це перше.
Чому?
По-друге, як я вже сказав, просто зараз це важко, і це правда. Це не тільки там я один страждаю від цього, багато хто зараз з моїх колег страждає від цього. Але я хочу вірити в те, що е, зараз я дійсно займався тією корисною і правильною справою, е, скажімо так, допомагав державі. І я не просто там, знаєш, втратив свій час, цей рік свій. А, я хочу вірити в те, що, е, можливо, не, не знаю, як це правильно. Я, ну, я не хочу сказати, що я прям кину волонтерство, в будь-якому разі я буду цим займатися. Але я хочу вірити в те, що зараз я усі сили направлю на себе, на відновлення своє, бо я дуже давно не займався спортом, я дуже давно взагалі не, не варився в цій, знаєш, акторській каші, і я прям випав з, ну, з цього всього. Хочу повернутися, і треба от зараз знайти цей час особисто для себе.
Ти про спорт згадав, а фільм твій «Правила бою». Ти багато часу витрачав в спортзалі для підготовки на зйомки і взагалі скільки це часу?
Слухай, тоді, коли ми знімали, я, я здається, я це скрізь розкажу, що це було півтори місяці нашої підготовки і все.
Угу.
Але після того я займався вже більше. І після того в мене вже з'явилися кращі навики, наприклад, боксу, ніж були вони до, <laughs> на, на, коли ми знімали кіно.
Тобто це був початок великого спорту для тебе, так?
Так, це правда, це правда. Мене він змотивував, і я за це дуже вдячний цьому проєкту.
Далі хочу таку, знаєш, тонку тему підняти. Буквально нещодавно на одному з українських телеканалів хотіли випустити серіал з участю російського актора. І я знаю, що ти разом з акторами підписували петицію, виступали проти і так далі. Як ти взагалі можеш це прокоментувати? Чому український канал під час Великої війни наважився на такий крок показувати е, взагалі щось із російськими акторами?
О, я не знаю, чому вони наважилися. Дивись, по-перше, почнемо з того, що ми петицію підписували не, не тому, щоб вони заборонили, наприклад, показувати цей серіал у них на каналі.
Ну, ви до того ще почали, ви якісь прогнози робили, так?
Ми підписували, ми зібрали петицію до президента про заборону будь-якої там участі російських культурних діячів на території України.
Угу.
От, він її прочитав, до речі, і відправив її на розгляд.
Так. Угу.
А, це перше. Друге, з приводу цієї ситуації, я вважаю, що це апріорі просто неможливо. І особливо під час повномасштабної війни, поки вона ще триває, показувати будь-кого російського діяча культури на наших...
Та і після війни вже цього не повинно бути.
Будь-кого російського діяча культури показувати на наших екранах, особливо тих, хто підтримує відкрито війну, це, на мій погляд, це злочин, за який треба просто карати по закону.
Так.
Все.
Я ще пам'ятаю, ми з тобою спочатку говорили про мову, що ти до ефіру ми ще говорили, що ти зараз інтенсивно практикуєш українську мову. А я пам'ятаю, у вас з друзями, акторами був клуб англійської мови.
От,
Для чого ви тоді це робили і чи підтримуєте ви цей стимул займатися англійською мовою зараз?
а давай так, я тобі скажу, що якраз до війни у нас з Анією була така практика, ми тиждень говорили українською і тиждень говорили російською.
Не згадаю. Так.
Ну, я просто вже в повсякденному житті я говорив російською.
Так, пам'ятаю.
Да.
Було таке.
<laughs> Як і більшість з нас, в принципі.
Було. Так.
А після повномасштабного вторгнення я прийняв для себе просто рішення і зрозумів, що я не хочу використовувати мову країни, яка намагається мене вбити. От і все. А зараз, до речі, да, можу трішки так похвастатися тим, що а, єдине корисне для себе, що я почав робити а, з початку повномасштабного вторгнення, це вчити англійську мову. Да.
Навіщо?
Uh, because I think maybe when the war will finish and we get our victory, <laughs> ми, я, я вірю в те, що просто ми uh, після нашої перемоги uh, дуже багато сюди приїде, скажімо так, закордонних інвесторів, які будуть розвивати культуру тут, допомагати нам в цьому. І я хочу бути до цього готовим.
А як ти ставишся до того, що були дискусії стосовно того, щоб в Україні було дві державних мови – українська і англійська? Позитивно чи негативно?
Цікаве питання. Ти знаєш, я про це навіть не чув раніше. Цікаве питання. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, бо це, мені здається, що це буде схоже як... Знаєш, по першому відчуттю, типу, да, а чим тоді відрізняється від того, що це як було раніше, українська-російська має бути? Дві державні. А тепер у нас буде українська-англійська.
Добре, я приймаю твою відповідь. <laughs>
Я знаю, давай, давай і завершу просто, що основна державна мова має, має бути це українська, а там далі вже має бути на вибір.
Так. Чи є зараз у твоєму житті розваги, які приносять задоволення і відволікають хоча б на деякий час від тяжкої діяльності?
Читаю книжки.
І показує це в соцмережах, як читає і коментує. <laughs> Так.
Ділюся цим.
Ми з тобою згадували про парк Наталка, де ви проводили акторські розваги. Скажіть, скажи мені, будь ласка, чи плануєте ви щось ще таке подібне, якісь такі глобальні збори, можливо, запросити одразу глядачів, щоб вони приєднувалися?
Ти знаєш, я запрошу глядачів не туди, але це теж від Act Lots, можна так сказати. Ми зараз будемо робити кіноінтенсив акторський, де будемо збирати кошти для хлопців З С У, і він буде проходити двадцять першого числа.
Угу.
Насправді зараз я не володію всією інформацією, але я скажу так, це кіноінтенсив двадцять першого, боже мій, зараз квітень?
Квітень.
Квітня. Кому буде цікаво, зайдіть на мою сторінку, подивіться, там буде вся інформація.
А що ви пропонуєте, на, на що там буде?
Ми вже так робили з Андрієм Клименковим, це наш український актор, він проводить такі подібні події, де збираються актори і в режимі онлайн, в режимі онлайн через, ну, онлайн по телефону ти можеш це дивитися в Інстаграмі в прямому ефірі або в Фейсбуці там.
Так. Так. Так, а ви офлайн збираєтесь?
Ми збираємося офлайн і це все онлайн показуємо.
Ага.
І проводимо акторську роботу, проводимо акторську роботу на... Е, Проводимо акторську роботу, наприклад, Беремо якусь сцену з відомого фільму, щось подібне, і розбираєте, і, по, і робимо, і граємо так, як ми це бачимо, як ми це вміємо.
Так, так. Розбираєте?
Та, та.
Цікаво, цікаво, треба буде.
Слухай, у нас такі вже інтенсиви було, ну я брав участь таких уже двох точно. І головна була ціль – це збирати кошти для ЗСУ. Для ЗСУ. Третій інтенсив от Андрій проводив якраз, якщо, може, ти чула, до нас приїжджала зірка Джек Глісон, по-моєму, його так звати. Це актор, який, ірландський актор, який зіграв в «Грі престолів» короля Джофрі.
Щось пам'ятаю, було таке. Знаєш, що я хотіла тебе запитати? От зараз буквально за місяць студенти будуть подавати документи на вступ до університетів. Я дивилась нещодавно твоє інтерв'ю, в хтось із кіноакторів, здається, в тебе брав. І ви е, говорили про те, що ти вступав на факультет ляльковий, так?
Правильно? Так.
От е, я би хотіла, щоб ти порадив молодим е, амбіційним, так, студентам, перспективі студентам, як правильно обирати для себе, що головне е, при виборі професії. Тому що інколи ти обираєш один профіль, а потім проходить курс два, і ти розумієш, що це зовсім не твоє.
Угу.
Що би ти порадив?
Дивись, по-перше, я не вступав ціленаправлено на цей факультет. Я туди пішов, бо в мене не було грошей платити за бюджет, на платити, точніше, гроші на контракті бути, да? Правильно я кажу ж?
Так.
Е, я вступив на акторський, але на контракті. У мене не було грошей, і я тоді пішов на ляльковий цей.
Угу.
І мені, в принципі, сподобалося там.
Але ж ти сказав, що ти не пошкодував, що ти вибрав.
Я не пошкодував, да, я ж кажу, мені там сподобалося, бо у мене були дійсно хороші викладачі саме в професійному напрямку.
Так, так. Так.
Отак. Це акторський, наприклад, сценмова, вокал, там, я не знаю, танці. У мене все було те, що мені треба. Що я можу порадити? Ти знаєш, я зараз далекий від цього взагалі. Я взагалі не знаю, що там відбувається там, де я вчився в Карпенка-Карого, зараз які там умови і взагалі, що вони пропонують.
Угу.
Я не знаю, що відбувається зараз там в університеті культури.
Добре, не беремо професійну сторону. Просто як людина, яка пройшла цю школу. Що би ти порадив по внутрішнім відчуттям? Як обирати?
А підготуватися до того, перед тим, як ти будеш вступати, вивчити абсолютно усе про усіх викладачів, які набирають, про майстрів, точніше.
Угу. Так.
Щоб ти розумів, який майстер тобі підходить.
Що може дати, я зрозуміла.
Що він тобі може дати, да, правильно. Uh-huh. І от намагатися тоді вже до нього вступати.
Я маю одне дуже важливе запитання. Як ти бачиш наш день перемоги?
Ух.
Як ти собі його візуалізуєш? Можливо, чогось ти особливого очікуєш в цей день?
Я, я,
Я розумію, що це складне питання, але я хочу почути відповідь.
я думаю, що ми всі будемо плакати. Хтось від радості, хтось від з інших причин.
Я тобі дуже дякую за інтерв'ю.
Це все?
Так, але є ще моменти.
Боже, як швидко, клас.
У мене є ось така наша брендована чашечка.
Вау.
Я попрошу тебе її підписати і декілька слів написати якихось побажань для глядача найактивнішого. Хто буде активно коментувати, і той коментар сподобається мені чи, можливо, Владу, ми виберемо і потім особисто подарую цю чашечку я. Підписуй, будь ласка.
М, давай.
Можеш одразу озвучити, що ти бажаєш. Там багато не поміститься, але
А, я бажаю нам миру і тепла.
миру і тепла, так.
І хочу просто сказати по факту, що перемога вже близько.
Ми в це віримо, ми в це сподіваємося, що перемога вже ось-ось. І ми будемо писати інтерв'ю на більш іще позитивніші теми. <laughs>
Да, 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 сподіваюся.
Так, чашечка підписана.
Угу.
Покажи глядачам, що ти її підписав. Не обманюємо. <laughs> Є. Я тобі дуже дякую.
Я тобі дуже дякую.
Сподіваюся, що ми ще з тобою не раз зустрінемось, і приводів для цього буде дуже багато.
Особливо веселих.
Особливо веселих. Дякую ще раз.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Зірки розкажуть». Я Алла Метлашевська, і сьогодні моїм гостем був український актор Влад Никитюк. А ви наші найцінніші шанувальники, тож підписуйтесь на наш YouTube-канал, соціальні мережі, Telegram, Facebook, TikTok та Instagram. Будемо раді вашим лайкам та коментарям. А поки традиційно до зустрічі за тиждень.